Не бійтеся коментарів, ну от просто не бійтеся. Робіть пости, робіть відео, виставляйте свій товар. Якби я боялася коментарів, ви ж знаєте, який у мене товар, або недоступний по ціні багатьом, але весь товар, який я продаю, весь купляється, тому що є різні люди. Або думають, що да ну нафіг, опять же ж, нафіг я буду таку ціну тратити там на той товар чи інший. Хто за мною давно слідкує, той знає мій весь асортимент, з якого я починала товару, то всі в курсі. До чого я веду? Скільки в мене було коментарів таких, що, блін, можна було б злякатися, забігти, закритися і взагалі даже, я не знаю, носа не потикати на вулицю. Та ну, ви що, нафіг надо. Ти живеш, ти робиш, ти знаєш, ти впевнений в якості свого товару, і все, і насрать тобі на всіх. Просто насрать і все. Того, що ти знаєш, що твій товар якісний, відповідає заявленим характеристикам. Все. Більше ніяких вопросів не должно в тебе виникати. Пишуть, пишуть, ти їм дякуй. От побачила якийсь коментар, кажеш: дякую тобі, мій там, хто там підписаний, дякую тобі за те, що ти написав мені коментар. Він же ж дун-дун-дун, він же не розуміє, що він висловлює свою думку. Да, він висловлює, ця людина, свою думку, але цим же ж піднімає тебе догори. З кожним своїм коментарем, з кожним манюсіньким кроком ти йдеш догори, догори. Розумієш? Тому давай вперед. Бажаєш замовити мою червону ікру чорної щуки, пиши особисті повідомлення. Муха залетіла. А ось дивіться, гаура уже з квіточкою по шістдесят п'ять гривень. Є біленька і є розовенька. Пишіть, і ще є ампельні ось такі рослинки по п'ятдесят п'ять гривень, нарцисики по сорок гривень. Отакі діла. Всім бажаю добра, всього найкращого. Обіймаю вас.